Доброго раночку, друзі. Всім гарного дня чи вечора. Всього самого доброго. Я побігла на роботу. Не знаю, яким вдасться сьогодні мій день. Будемо бачити, як воно вийде. Па-па. Друзі, я вдома. На дворі холод собачий, дуже холодно, і я з натхненна новими війками і трохи спорченою дощем зачіскою. У нас дощ і сім градусів тепла, дуже холодно. Але, друзі, заглянула в холодильник, а в мене стоїть пюре гарбузове. Вже стоїть третій день, я розумію, що його мусово скористати. Я не хочу його викидати. Тому зараз ми з вами, знаєте, що приготуємо? Приготуємо з вами млинці. Вони в мене є на каналі, мої хороші, але вони відео торічні, і воно стоїть мертвим грузом. Тому точні пропорції я не стала, друзі, все відміряти, <clears throat> тому що це займає і час, і мої сили. Я не хочу знову все міряти, робити окремо кулінарний блог. Я зроблю домашнє відео, тому буду от при вас все там діставати і додавати в миску. А ви, хто хочете знати точні пропорції, я вам прикріплю відео і ви собі переглянете на дуже коротесеньке відео, щоб я вже не стала тут мірятися двадцять разів. Значить, що мені, друзі, треба? <clears throat> Я вибиваю чотири яйці у мисочку. Так, один. <clears throat> То я, друзі, роблю е, така велика подвійна порція, я роблю на дві порції. Ви можете собі зменшити, бо я хотіла на одну зразу, потім вийняла миску, дивлюсь, що тут багато того пюре. Думаю, ну то смисл мені спасати пюре, якщо я спасу його половину. Розумієте? Та й взяла на дві. Поїдять діти. Так, чотири яйці. Далі я буду підглядати, в мене тут лежить мій записник збоку. Чотири яйці, дрібка солі, дрібка солі. Так, а цукор. Далі, друзі, додаю цукор. Так, далі можна його трошки підбовтати вже. От все роблю онлайн. Так, цукор, далі сіль дала, далі даю гарбузове пюре. Гарбузове пюре.
Так, перемішую. Що там у нас далі? Далі дрібка кориці, мускатний горіх. Мускатний горіх. Кориця в мене така з ваніліном перемішана, польська вкупі. Так. Ой. Лишу це тісто на трошки, щоб воно постояло. От, помішала. Тепер додаю борошно і роблю густе тісто. Таке досить густе, мені треба його зробити. Тоді буду потрохи додавати молоко. Так, перемішую. Так. Яка у вас, друзі, погода? У вас теж так холодно? У нас передають на цю ніч мінус один. Я вже переживаю, що змерзне моя гортензія. Так, добре замішуємо, щоб не було грудочок. І тоді потрохи буду додавати молоко, певно, мені буде миска мала. Малу миску я взяла. <clears throat> Треба перекидати, мабуть, якусь більшу. Чи що мені робити? А більша ще зайнята, треба її спорожняти. Ну, я зараз попробую. І все, мої хороші, потрохи додаємо молоко. Ага, все, мої хороші, не все, ще треба додати розпушувач. Я візьму в сито його. Скільки тут там його того розпушувача? Угу. Так. І з дрібкою борошна пересипаю ще сюди.
Розпушувач сюди обов'язково треба. Так, і потрошки буду додавати молоко. Ну і включусь, мабуть, друзі, що я буду вас займати, правда? Чи займати вас? Чи побалакати з вами, поки я тут замішую? Нема вам, друзі, дуже що розказати. Відпрацювала, втомилася. Поки лежала на віях, то трохи відпочила. Півтори години. Відпочила, перекусила. Та й ну, шкода викидати мені пюрешку. Я ж її вирощувала, везла з села. Цього року в мене небагато гарбузів. Шкода викидати. Коротше, друзі, замішую, я не буду, мабуть, вас займати, правда? Софійка прийшла. Я вже закінчую, друзі. Софійка йде вітати свою подружку з днем народження. І така холодіна, ніхто нікуди не хоче виходити. А Станіслав пішов на манікюр. Захотів манікюр, пішов. Все, мої хороші, дивіться, я отак замішала. Та, і тепер залишаю хоча б на півгодинки, для того, щоб розійшлася клейковина, воно тоді буде гарно смажитися, не буде приставати. Обов'язково завжди всі млинці, які я смажу, тоненькі, я залишаю для того, щоб вони постояли трошки. Друзі, постояло тісто півгодини, отаке воно на густину. Тепер додаю сюди олію, перемішую, вже я грію пательню. Друзі, можна пательні змазувати вершковим маслом, я буду змазувати олією. У мене оцих залишків олії є, то з пиріжків, з одних, то що то я ще робила, так що її треба використовувати. Буду змазувати олією і смажити. Все як завжди, класика жанра. Буду смажити на двох пательнях, щоб мені було скоріше. Пательню розігріваю і, як завжди, наливаю тоненько. Ну, перший він буде не ідеальний, звісно, блін. Другу так само змазую і наливаю. Зараз поставлю собі миску на плиту, щоб мені було ближче. Сюди поставлю тарілку і буду на неї скидати блінчики. Ну і все, друзі, смажу отак помаленьку. І менші, і більші на двох пательнях, щоб мені було швидше. Так, вони не дуже просто повертаються, але, в принципі, повертаються. Ось такі виходять млинчики.
Так. Двома пательнями то швидше, звісно. Дуже вони ніжні. В кінці вам покажу, які вони виходять. Всередині, які вони взагалі на вигляд. Софійка йде вітати подружку, кажу, доця, вдягай зимове пальто, тому що на дворі дубарілка. Але щось вона ще не дуже хоче вдягати зимове. Ну, вже б, знаєте, в ньому жарко б не було, це точно. Тому що дубак. Друзі, ось такі дві тарілки. Одні, одна тарілка більших, друга тарілка меншечких. Млинців у мене вийшли. Якщо у вас, друзі, сім'я невелика, то робіть на півпорції, бо це так досить багато. Я вже просто не хотіла ще оставляти той те пюре, щоб воно мені перекидалось в холодильнику. То я зробила багато. Мої хороші, і зробила я собі капучинку. Каву я вже сьогодні попила на роботі, то я вже не хотіла робити її ще раз вдома. От. Ну і дві отакі таріляки. Отакі дві таріляки млинців в мене вийшли. Друзі, я вже знаю їх смак. Мені один розірвався, я його з'їла. Перший. Ну і торік я робила. Гляньте, які вони ніжнятінькі, друзі. Дивіться. Такі от вони. Ніжні, ніжні, м'якенькі, м'якенькі. Я не перестаю, друзі, хвалити е, гарбуз і випічку з гарбуза. Тісто з гарбуза, випічку з гарбуза. Взагалі, я гарбуза для себе відкрила, розкрила. Це неймовірно, друзі, смачно, неймовірно цікаво. От. Ну, дивіться, яке, як сонце, гарні. Парують ще гарячі. От.
Ніжненькі, м'якенькі. Зараз мої діти посходяться і будуть мати чим повечеряти. А я, друзі, вморилась, втомилась. Добре, що вийшла, з вами привіталася, бо думала, що не буду виходити. Завтра знову на роботу, зранку до ночі. От. Тому, можливо, завтра зроблю в Ютубі собі вихідний. Може, знов таке коротеньке відео, друзі, зроблю, щоб сказати вам привіт, щоб ви не встигли заскучитися за мною. Дякую вам, мої хороші, що ви мене дивитесь. Низький уклін шана всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам гарного вечора, тихої ночі, міцного здоров'я, всіх благ, надії, віри, терпіння, всього самого-самого доброго. Відпочивайте, я ще трошки почитаю і буду спати. Всім па-па!